Клас. Бо тут люди весь час є. А що потім ти хочеш з тим зробити?
А з тим нічого, я забираю.
Так, можете роздягнутися, в лобі є цей. А тепер наступна виставка митця Івана Лазірка. Ми в інституті дуже задоволені підтримувати тих, хто перший раз в своєму житті має персональну виставку. І це якраз при тому всьому, що Іван вже давно малює, це його фактично перша виставка одноосібна, персональна виставка. Я передам слово говорити більше про нього Олегові Писюку, але перед тим я хочу тільки пару слів сказати одне, що навіть ті, хто не знають Івана, коли подивляться на ті картини, вони його вже знають. Вони знають, що він поважає українську жінку, яка фактично тримає три або чотири кути в хаті, яка є і богиня, і рабиня, і працівниця. Це відчувається кругом. От те, що він розуміє, наскільки важлива українська жінка.
Далі він бачить її красу і особливість, і уособлення — це є наша Україна. Та жінка — це є та роботяща Україна многострадальна. І якщо там чоловіки, козаки і наша історія, вони розповідають і співають думи, це про історію нашої України. І де б ми тут не подивилися, ми бачимо історію, бачимо трипілля, ми бачимо, наскільки український народ вірить, віруюча нація, яка вірить і вірить, святкує свята, яка поклоняється нашій Божій Матері, нашій захисниці. Тобто Іван — це той, хто свою душу сьогодні розкриває для вас, для вашого розуміння, так, як ми його бачимо. Так що, якщо я навіть детально про Івана не знаю, він сьогодні дуже вразливий, він вам показує себе, хто він є. Тому я думаю, що то є дуже важливо, коли такі є одноосібні виставки, щоб ми зрозуміли: о, Іван є такий, як ми, я його розумію. Це є частина нашого народу. От, так що я думаю, що виставка ця є свято для нас всіх також, як представників нашого народу, як відчуття тої єднання нації, яка розуміє інше, але цінить своє історичне. Так, перепрошую, може, я забагато вже сказала, тому я попрошу трошки поділитися Олега Лесюка, який очолює УСОМ, Українську спілку митців Канади. І прошу, Олег, сказати про Івана, тому що ви давно знаєтеся.
Я думаю, що ви, пані Ліда, все сказали. Ви забрали все, що я мав виступати і говорити. Шановні друзі, сьогодні гості цього прекрасного свята, як сказала пані Ліда, дійсно це свято для нашого псонізанта, я би так сказав, Іван сьогодні дійсно перший раз має свою персональну виставку. І сьогодні такий чудовий, вже весняний день, можна сказати, хоча передостанній день офіційно там літа чи неофіційно, але літа лютого. Але що ця атмосфера весни перенеслася і сюди в приміщення. І бачачи ваші усміхнені, такі чисельні усмішки сьогодні, я думаю, що для Івана це дуже відрадно, бо він сподівався, що прийдуть люди, але що так чисельно, він, напевно, і не думав, і не мріяв. Тобто мріяти, може, мріяв, але що насправді прийшли, це, звичайно, для нього велика, велика радість.
Що можу сказати про Івана? Іван є дуже прекрасною людиною, чудовим батьком, сім'янином, прекрасним митцем. Ну, митцем ви побачите тут на виставці. Він є дуже людина скромна, чесна, вихована, настільки порядною, що дійсно це є велика рідкість зараз, щоб з такими людьми і приємність з такими людьми спілкуватися. Ми маємо честь і шану бути разом в Українській спілці образотворчих митців Канади, і Іван очолює організаційний комітет, тому не дивуйтеся, що так багато людей прийшло. Він добре все вміє організувати. Сам Іван родом з Тернопільщини, але Бог йому подарував талант, і він відчув, що його призначення мистецтво, і він, діставши від батьків добру науку життя, добре виховання, дійсно це все, що він такий має добрі риси характеру як людина, це дістав від батьків. Завдячуючи тим батькам і Господу Богу, що він має той талант, він подався до Львова на науку, взяв свою валізочку, пішов з фарбами, пішов вчитися до Українського інституту, Львівського інституту прикладного мистецтва, який тепер є академією. І вивчився там, дуже успішно закінчив у 83-му році. І дістав, власне, ті глибші знання мистецтва, які, бо він ще вчився перед тим і в художній школі, дістав ті перші такі зародки, як науки мистецької. І він її потім розвинув, настільки розвинув, що його всюди пізніше з розкритими руками бажали мати, щоб він виконував різні замовлення, різні великі проекти, бо закінчив він інтер'єр прикладного мистецтва, інтер'єр і проєктування меблів. <clears throat> Тому розроблення інтер'єру це для нього було близьке, і він завжди поєднував мистецтво так, як він хотів то бачити в найкращих оселях чи офіційних установах. Приїхавши сюди, в Канаду, звичайно, кожен з нас, не тільки Іван, кожен з нас з митців переживає перероблення в собі, бо ми прекрасно усвідомлюємо, що тут працювати з мистецтва повноцінно дуже тяжко. І тому, працюючи, заробляючи, які можливості, хоча не покидає, кажу, того пензля все одно кожен день, але відрадно, що він знаходить можливість, час, бажання працювати. Знаєте, бо багато людей, як ми знаємо, то закидують, бо дійсно рутина життя затягує і нема можливості підняти той пензель, вже нема сили, часом немає вже якоїсь ідеї. А Іван, попри то все, що він сам творить, він ще всіх нас до того зорганізовує. Каже, давай зробимо то, давай зробимо то. Так що я хочу від Української спілки образотворчих митців Канади, від себе особисто привітати Івана з цією чудовою виставкою, з тим першим таким дійсно Діалогом, як він назвав це, жовто-блакитний діалог, це не тільки відтворення барв українського прапора, це також відтворення контрастів життя, це те, що воно блакитне і жовте. Як ви бачите, тут домінує барви жовті і блакитні в різних відтінках, з вкрапленням червоних, помаранчевих відтінків. Вони домінують в цій колекції творів, які представлені сьогодні на виставці. І вони дійсно в кожному творі, чи то краєвид якийсь, чи то квітка, чи то є трипільська, чи інше, ви відчуваєте абсолютно глибоке коріння українське. Іван абсолютно невід'ємно живе Україною. Будучи в Канаді, він великий вклад робить в українську культуру за кордоном і в канадську культуру, зокрема тут. Ця творчість є динамічним розвитком його думки, його життя, це його бачення, це його любов. Це дійсно сповідь його, в першу чергу перед Господом Богом, це діалог з Господом Богом, який обдарував його тим талантом. Діалог з самим собою. Знаєте, чесно сказати, Іван перший раз бачив виставку, може, два рази, 2 дні тому в такій кількості. Усе в майстерні одно біля другого, одно біля другого, то так не побачиш. І думаю, що він сам <clears throat> відкрив для себе багато цікавого, вивісивши такому. Так що <clears throat> діалог з самим собою також. Ну і, очевидно, діалог з глядачем. Він сьогодні переживає дуже, бо діалог з глядачем — це є найбільш відповідальний. Цей діалог, знаєте, бо всі ми бачили його твори, очевидно, на різних виставках. Він активно виставляється у всій Північній Америці. Його знають в Чикаго, в Детройті, в Нью-Йорку, в Едмонтоні, в Вінніпегу, де тільки він не виставляється, в Монреалі. <clears throat> Всюди в колекціях наших людей є твори. Кожен намагається придбати собі більш чи меншу картину, бо вони відчувають в тому щирість, відчувають в тому любов, відчувають в тому клаптик України. Це не мусить бути обов'язково ікона, щоб відчути, що це є Україна. І, як згадувала пані Ліда, тут є дійсно ціла історія України в тих творах, починаючи від трипільської культури, яка спіралевидно розвивається у всіх творах. Ця динаміка його композиції відчувається в кожному з тих представлених творів, в кожній картині. Вона якби переходить з одного в друге, вона переплітається, воно є невід'ємне одне від другого. І, очевидно, знову ж таки, як згадувалося, тут образ жінки. Ви бачите в багатьох творах, в багатьох його картинах образ жінки. Дійсно, починаючи від трипільської Венери до сучасності, ці жінки є, я б не сказав рабинями тут, <laughs> але вони є носіями добра, носіями життя, носіями світлого всього, що ми собі бачимо в жінці матері, в жінці берегині, в жінці батьківщині.
Ця любов до жінки в Івана дуже сильно розвинена. Перше, він має прекрасну сім'ю, дружина Світлана, де вона там сховалася? Десь, а от є, от дружина Світлана чудова і донька Зоряна. Знаєте, такі дві гарні жінки в хаті. То не можна не відтворювати таку красу і в картинах. В цих жінок можна закохатися. Оце дійсно ідеал краси в його творах. Кожна лінія, кожен погляд, кожен це, вони ніби в тих творах вони не є штучно намальовані, вони є переплетення, вони якби появляються, і раптом десь вони розчиняються в тому мережеві ліній, плям. Вони присутні там більше емоційно.
Добрий день, дорогі друзі, колеги, митці. Мені надзвичайно приємно. Я просто дуже-дуже, ну, просто за такі теплі слова часто не чекав. От. Сьогодні особливий день для мене, оскільки перша персональна виставка є своєрідним екзаменом перед вами, перед самим собою. Тому <clears throat> ваша велика підтримка є дуже важливою для мене. Вона окрилює та надихає мене на нові творчі праці. Виставка «Жовто-блакитний діалог» – це невеликий творчий доробок моїх мистецьких робіт за останніх декілька років. Захоплення і враження від нашої багатої рідної історії, природи та культури є джерелом моєї творчості. Я дякую долі за те, що дарує мені зустрічі з прекрасними людьми, завдяки яким відбувається ця сьогодні виставка. Яким відбувається ця виставка. Тому сьогодні особливо вдячний Інституту Святого Володимира, <coughs> директору культурних програм пані Лідії Смілці за те, що дала можливість представити мої творчі такі здобутки останніх років в цьому залі. Щиро дякую від душі за таку, ну, просто до глибини душі таку привітання, за таке привітання голові Української спілки митців Канади Олегу Лисюку. Щиро, щиро, щиро вдячний. Чесно, ну, не чекав, це просто сльоза на цей, просто щиро дякую.
Сьогодні хотів би подякувати так само медіагрупі, це Радіо Міст, Юрію Кусь, Радіо Поступ Любомирі Матвіяс, програмі «Форум», журналу «Разом» Вероніці та Вадиму Матвієнко, редакції газети «Новий шлях». Хочу подякувати особисто Віктору Новицькому, який відгукнувся і допоміг мені в інсталяції цієї виставки. Щиро дякую. Особливо дякую Богдану Костів та Наталії Валенюк за чудовий такий фруктовий десерт, який ви бачите перед вами. Я думаю, то шедевр фруктовий. Це я щиро-щиро вдячний. Щиро дякую сім'ї Костецьким, щиро дякую сім'ї Зола. І особливо хотів би подякувати сьогодні, звичайно, моїм коханим дружині Світлані і дочці Зорянці за їх дуже велику-велику допомогу в організації, взагалі у всьому цієї виставки. <clears throat> Щиро, щиро всім вдячний за таку велику-велику підтримку. І в свою чергу хотів би вам від свого серця побажати вам всього-всього найкращого, добра, злагоди, миру, всіх благ вам земних, хай вам щастить. Щиро вам вдячний. Якщо когось не згадав, то вибачте, хвилююся. А зараз запрошую вас тут трошки пару хвилин і буде канапки, вино і кава.
Іван, вони прийшли не тільки їсти, вони на картини прийшли. Так, прошу, картини є вони всі такі людини, яка себе віддає. Ви відчуваєте людину, яка себе фактично ділить з вами. Такі по-англійськи кажуть giver, you can see a giver в ньому. І вони кличуть до себе. Так що прошу подивитися, а в нас тут від 12-ї години деякі богині і боги, не хочу показувати пальцями, творили дуже гарні страви українські, дуже гарні перекуски. Поки ви будете розглядатися, сюди принесуть дуже гарні смачні наїдки. І тоді пан Іван вас запросить до того. А поки що прошу розглядатися.
Я вибачаюсь.
І що подобаєтеся, прошу підійти.
Я вибачаюсь, я тут не згадав ще. Я дуже дякую, тут привітання я маю від Голови СФУЖО Орисі Сушко. Так що я дуже-дуже щиро вам вдячний. Вибачте, просто.
Так, бо твори були якраз поставлені в їхній журнал, так що
Можу доповнити, чому СФУЖО привітав, власне, Івана, а не мене чи когось іншого. Справа в тому, що Іванові, звичайно, жінки настільки чарівні, що вони не можуть не замилувати і жінок по всьому світу, які об'єднані в організацію Світовий конгрес,
Федерація.
так, Федерація жіночих організацій, українських організацій. Це організація, яка об'єднує всі жіночі організації по світу, і вони видруковують, мають такий свій журнал «Українка в світі». І от в одному з тих чисел є, у нас, я не знаю, чи вона тут присутня, картина, яка була обрана Іваном.
Вона тут є і поставлена, так.
Так що через то, і також вона на вебсайті є, представляє СФУЖО його картина. Так що, бачите, він має дуже-дуже близьке відношення до жінок. Так що перші жінки доступ мають цілувати жінки будуть, а потім вже мужчини продовжують.
Ну, дякую, дякую.
Він ставиться до них як до богинь, а не як до
Дякую. Якщо будуть якісь запитання.
рабинь.
До нас хор приходила. А та що сідає, вона що додому. Вона була недавно, вона тепер ногу щось там підвернула, не була. Давайте, нас знімають, Степане.